В мою Україну прийшла війна, а ви захищаєте її від російського агресора. Подекуди ціною власного життя. Щира подяка захисникам і захисницям села Товтри. Ви – надійна опора України. Спасибі вам за те, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності України. Ви – наш надійний тил. Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою, лягає пережити в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш більш нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем, доторкнувшись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Захисники і захисниці України, ми вдячні вам за силу, мужність і патріотизм, за те, що ви ціною власного життя бороните нашу Україну. Нехай Господь оберігає вас.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.